Буває так, що ранок тільки настав, а заряд у тебе вже впав. Восени таке трапляється часто, але це сигнал того, що нервова система ваша перебуває в дисбалансі. Зберігайте прості поради, які допоможуть підтримувати енергію весь день. Втома часто сигналізує про нестачу води. Це може призвести до перепадів настрою, сонливості та загальної млявості. Щоб уникнути цього, регулярно пийте теплу воду. Додайте часточку лимона, можливо, ягід, і смак стане приємніше. Рух. Рух – це ключ до енергії та життєвої сили. Робіть невеличкі перерви для легкої активності і навіть кілька хвилин ходьби по офісу чи вдома можуть значно підвищити рівень вашої бадьорості. А якщо у вас є сходи, то краще обирайте їх, ніж користуйтеся ліфтом. Свіже повітря – важливий чинник для того, щоб підтримувати енергію. Регулярно провітрюйте кімнату, робочий ваш простір, якщо є можливо, підійдіть до відкритого вікна і постійте. Буквально кілька хвилиночок, це дасть мозку додаткову порцію кисню. А ще коротка прогулянка під час обідньої перерви, хвилин 10 хоча б у парку, може зробити дива. Ефірні олії також допомагають відновити бадьорість. Тримайте під рукою флакончик м'яти або грейпфрута і використовуйте, коли потрібно дуже швидко підняти власну енергію. Музика – це потужне джерело натхнення. Вмикайте улюблені драйвові треки зранку, поки готуєтесь до дня або під час обіду. Така музика піднімає настрій, зменшує втому і підвищує продуктивність. Не забувайте про самомасаж. Легкий масаж шиї, мочок вуха допоможе вам збадьоритися. Робіть нахили головою в різні боки, кругові рухи. Це знімає напруження і проганяє сонливість. Дотримуйтесь цих порад, і ви будете бадьорими весь день. Осінь без драм, підпишись сам.